Я зроблю пісочне печиво з вишнями. Ми його розкатуємо до сантиметра, можливо менше, і потім вирізаємо спеціальною формочкою і робимо вимірку для вишеньки.
Студент Орест Плютенко показує нам процес випікання печива для захисників. Смаколики хлопець двічі на тиждень готує у волонтерському штабі, який створили на базі Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі. Готувати випічку студенти та викладачі почали із початком повномасштабної війни. З того часу благодійники працювали на кухні навіть під час канікул, а коли була велика потреба, пекли й на вихідних.
Ми завдячуємо, що маємо умови сьогодні праці, маємо спокій в даному випадку і повинні всі сили зосередити для того, щоб якомога швидше прискорити перемогу.
За один раз студенти та викладачі випікають до ста кілограмів печива. Є медово-імбирне, цукрове, пісочне з корицею, зернове тощо.
Дуже велика кількість печива. Впродовж року працювали волонтери, дівчата, які використовували рецепти традиційні, українські такі рецепти давні.
Випічку зазвичай відправляють захисникам, які перебувають на Бахмутському та Херсонському напрямках. Крім військових, студенти та викладачі неодноразово передавали смаколики і цивільним людям, які досі живуть під обстрілами.
Це потрібно робити всім, допомагати, адже навіть оце спечене сердечко чи печиво, воно дає їм оцей домашній затишок, відчуття, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них дбаємо.
Найцінніше з усього процесу – це відгуки від військових, розповідають у коледжі. Після того, як запаковані у коробки смаколики доїжджають на передову, захисники надсилають фото та пишуть подяки студентам та викладачам.
На першому поверсі у нас є прапор, де є всі ці відгуки, фотографії. Коли ти на них дивишся, на душі легше стає, тепліше.
Від початку роботи волонтерського штабу студенти та викладачі спекли та передали майже десять тонн печива. Продукти в коледж приносять благодійники та небайдужі жителі міста. Борошно, цукор, яйця, варення та горіхи – це те, чого завжди бракує на волонтерській кухні. Тому у коледжі просять усіх небайдужих долучатися до доброї справи і приносити усі необхідні продукти за адресою проспект Степана Бандери, сімдесят три.